Привітик, друзі! Представляємо вашій увазі наш новенький молдик половинки горішків. Ми не змогли пройти повз нового тренду і відтворили всім добре відомий десерт горішки в шоколаді. Компанію горішкам складуть іще гарбузики, тому затемперували шоколад, пофарбували у помаранчевий колір і починаємо заливати форми. В форму одразу покладемо печиво, половинку горішка, і так заповнюємо інші осередки. Залишки шоколаду обережно прибираємо. В такому ж дусі продовжуємо із горішками. Заповнюємо шоколадом і зразу вкладаємо печиво. І знову обережно прибираємо залишки шоколаду. Шоколад вже застиг, можемо доставати все з форми. Тепер приступаємо до наповнення десерту. В нас це буде згущеночка варена, ми її попередньо підігріли, додаємо горішки по вашому смаку, заповнюємо другу половинку і з'єднуємо дві половинки. Ось такий горішок у нас виходить. Для більш естетичного вигляду десерту заповнюємо місця, де немає шоколаду.
Горішки в шоколаді можуть бути як самостійним десертом до новорічних свят, або можуть доповнити будь-які святкові наборчики. Замовляйте молдики горішки половинки або гарбузики і зможете створити подібну красу.